Насправді УДАР як і працював, так і, так і продовжує працювати в Верховній Раді. Для нас це принципова позиція, що ми працюємо саме. Наприклад, зараз в день люди, які відповідають за законопроекти по спрощенню оподаткування, при поверненню лібералізації в економіці, це Оксана Продан, Наталія Агафонова, створили робочі групи і працюють в залі Верховній Раді на своїх робочих місцях. Валерій Карпунцов так само, я бачу, у нього на столі майже п'ятнадцять законопроєктів різних, так само опрацьовує. І цим ми наголошуємо, що можна і треба працювати особисто в Верховній Раді. Ніяких додаткових відпусток, ухилянь від роботи теж не має бути в Верховній Раді, там, де є удар Віталія Кличка. Ну і найголовніше, найголовніше, незалежно від того, чи зрозуміють нас опоненти чи ні, ми відстоїмо принципову позицію і наполягаємо. Особиста робота, особисте голосування, особиста відповідальність. Ми та сила, яка є сильною. І ми вміємо і тримати удар, але ми чітко розуміємо, в чому наш головний удар зараз. Почати працювати для людей особисто, особисто відповідати і зупинити всі, знаєте, таку змову, коли зібрали картки політики і в змові проти власного народу понаухвалювали і збільшення пенсійного віку, і збільшення тарифів, і згортання робочих місць. Це треба зупинити. Наш, наша чітка, скажімо, і переконання, і бачення ситуації зупинити особистим голосуванням, відміняючи антинародні, антисоціальні рішення і особисто голосуючи за те, щоб людям жилося краще.
Вам не мішає?
Ні, ні, все гаразд, пожалуйста.
Не-не-не, все гаразд.
А ска- ми, ми не заважаємо вашій роботі?
Та вибач, ви що?
Ми, ми вибачаємо, що ми
Мов Віталій.
Да.
Хотів сказати.
Віталій.
Не-не, мы все, мы наоборот помогаем, чтобы все чистенько было. Потому что
Сказали, до понеділка зробити.
Добре, дякуємо.
зроблять полочку, да, Виталий?
Дякуємо. Сейчас ручку, сейчас ручку, девчата, девчата, девчата просят, да.
Блин, а я не взял, я выложил.
Ромчик, да, ты вот как раз.
А на селі буде видно, да?
Оно буде, буде, сейчас.
Смотри, так неправильно. Партия, да.
Немає, хлопці, немає.
А, ну, а можно ночью здесь пати сделать?